Привіт! Всіх вітаю! Я сьогодні в такому домашньому піжамному одязі, бо сьогодні буде така цікава історія з мого особистого життя. Ніколи не думала, що я коли-небудь поділюся цією історією, але, мабуть, час прийшов розкрити свої таємниці. Хто мене не знає, мене звати Наталия Король, я духовний наставник, провідник до твоєї істинної сили, проявлення та реалізації призначення через ресурсний стан та мислення. Сьогодні ми поговоримо за мій досвід стосунків, як мені вийшло звабити чоловіка, який мені подобався, що з цього вийшло, які інсайти і уроки я отримала. Тому погнали, буде дуже цікаво. А ти постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. Всі мене знають як високодуховну, пропрацьовану особистість, я вивчаю карму, намагаюся дотримуватися етичних принципів, але одночасно в мені живе тінь, яка проявляється. Це спокусниця, яка може спокусити будь-якого чоловіка, якщо їй це потрібно, якщо він їй подобається. Так от, історія буде про те, що коли мені було вісімнадцять років, я вперше закохалась в чоловіка, який був старший від мене аж на сімнадцять років. І наше перше побачення було в монастирі. Коли я розповідаю це своєму теперішньому коханому чоловіку, він наді мною прикалується. Я извиняюсь, тебе що, був перший чоловік-священник? Ні, ну до такого я не докотилася. Це був не священник, а це був а, мій викладач. Уявляєте, вісімнадцятирічна дівчина, я така була тоді скромна, нікуди не ходила, ні в клуби, я була така монашка трошки. Боялась кудись піти, там на свідання не ходила раніше ні з ким, і вона вдруг закохується в свого викладача і ще й старшого на багато років. Ну, я тоді не знала, наскільки років він старший. Але для мене це було, типу, як заборонене якесь кохання, табу, ну, бо то, що в смислі. Людина старша за мене, я думала, що в нього сім'я, що в нього є діти. І, ну, це якби була запретна любов. Я страждала через це, того, що, того, що це була не симпатія, це було якісь такі е, щирі перші почуття, любов, яку я раніше взагалі не відчувала ні до кого. А коли мені подобається якийсь чоловік, я така дуже цілеспрямована, і я буду робити там все, щоб його привабити, щоб його спокусити. Ну, така моя тінь-спокусниця. І я вирішила, все-таки треба щось робити. Ну, там підключила свій красивий одяг, там макіяж, відвертий, там декольте, короткі юбочки. Ну, яке в нас було сознання ще в вісімнадцять-дев'ятнадцять лет, оскільки нам там було, хто себе впізнав.
Можете написати в коментарях. Що б ви зробили на моєму місці, якби ви закохалися в свого викладача? Ну, предположим, да? А може, у вас така якась цікава історія була, мені теж буде дуже цікаво почитати в коментарях. Знаєте, це спрацювало, я відчувала певну симпатію від цього чоловіка, але ну, перших кроків він не робив. Я розуміла, що наші заняття скоро закінчуються, так як це було десь на другому курсі універу. І я цю людину взагалі не побачу. Так, я хоча б бачила його там два рази в тиждень. І для мене це було якоюсь такою насолодою, відрадою побачити цю людину. І я усвідомлювала, що бляха, ну, мої почуття, вони ну, просто так і залишуються. Я просто плакала там під сумні пісні. Як ми завжди любимо включити оцю всю о ньом да о ньом, поплакать. А, але, блін, ну, це не симпатія була, це почуття, і вони якби наростали, наростали з кожним, а, з кожним днем. Заняття закінчились, фінальний іспит і все. Ну, типу, більше занять у нас не було, я могла там тільки побачити його десь в універі, чисто случайно. Я не знала, що мені робити. Єдиним спасінням було запитати у Всесвіта, якщо мене людина ця любить, дай мені хоча б якийсь знак, ну хоча б якийсь. У мене вже тоді був такий сильний контакт з Богом, з моїм вищим Я, і я отримала інформацію через канали інтуїції, яснобачення, як я це зараз розумію, тоді я не розуміла, що це таке. Але мені приснився сон, де він в ролі вчителя, і я тоді зрозуміла, що в нього також є почуття, і, блін, щось треба з цим робити. А що? Що з цим робити? І тоді я почала думати план капкан. Зараз мені дуже смішно, ну, про це згадувати, а тоді я вважала, що це прям план століття. І, ну, хоча б якщо в нас не буде стосунків, то я хоча б побачу цю людину, буду частіше з ним бачитись. Що я придумала? Думаю, мені треба стаття в журналі, того що я хотіла поступати після закінчення універу, далі навчатись в аспірантуру, і я думаю, треба мені, коротше, статті, якісь конференції, виступи. І мені цікава була тема управління, менеджменту і, ну, ця вся тематика управління людським потенціалом і так далі. Цей викладач займався цією тематикою, і було дуже цікаво Мені на цю тему виступати теж на конференції. Я думаю, блін, це класний шанс, ну, поспілкуватись з ним, повзаємодіяти. Я розуміла, що у нас стосунків не буде, що це суто моє нерозділена любов, мої почуття, і я так з ними і залишуся. Але хоча б якась надія побачити цю людину в мене після цього мого плану залишалась. Так от, одного дня, коли я прийшла працювати з ним над нашою доповіддю, якось так все закрутилось, це була п'ятниця тринадцята, я навіть пам'ятаю, не пам'ятаю, який вже рік, давно вже це було. І так все закрутилося, що в мене був дуже сумний настрій, я така якась була засмучена. І він мені запропонував, давайте пройдемось Києво-Печерською лавру. Ну, я така скромниця, кажу, давайте. Так от, саме в цьому монастирі все і почалось. Перший поцілунок, вино, шоколад. У мене, до речі, досі зберігається обгортка з шоколаду, як пам'ять про мої перші стосунки. У нас все почалось розвиватись, але я розуміла, що чоловік старший від мене на сімнадцять років. Я тоді виховувалась в таких, ну, може, строгих умовах, нікуди не ходила, ні в які клуби. Боялась там мамі сказати, що я йду на якесь побачення. У мене взагалі не було хлопців до того. Я не знала, до дев'ятнадцяти років я була така вся незаймана, дівственниця, нікуди не ходила. Того мені було стрьомно сказати мамі про те, що в мене е, стосунки, що я йду на побачення з старшим чоловіком. Коли я наважилась сказати про це мамі, вона була категорично проти е, цих стосунків, тому що людина старша від мене на вісімнадцять років. До речі, моя мама старша від нього була на вісімнадцять років. Ну, а він старше від мене там на вісімнадцять років. Совпадіння, да? А як би ви відреагували на місці моєї мами на таку новину прекрасну? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Мама для мене була авторитетна, така контролююча, і я боялась мами. Після того, як вона сказала, що це неможливо, забудь, <clears throat> я тоді дуже сильно засмутилася, довго плакала. Ну, я думаю, ну все, ну неможливо ці стосунки, ну як, ну як ми будемо далі продовжувати? Я не могла з цим змиритися, це як ножем по моєму тілу, просто розрізали мене всю.
А, я не знала, що, що робити далі, і так вийшло, що я вирішила приховувати ці стосунки і приховувала їх впродовж трьох років від своїх батьків. Вони не знали про це. Це піздець, як було складно. Ну, типу, коли я на побаченні з чоловіком, я казала, що я в бібліотеці. І приходила там в дев'ять, ну, <laughs> ну піздець, я зараз так сміюся, коли це вспоминаю. Ой, Боже, кошмар. Ну, але це мій досвід. Мабуть, я б його повторила б. Не знаю. Я б не, я б не, не стала тією, якою я є зараз, якби не було в мене цього досвіду. Ми зустрічалися три роки, потім у нас був перерив, і ми знову зійшлися. Чому так відбулося? Як я зараз вже знаю, коли пішла займатися астрологією, що це були кармічні стосунки. Що таке кармічні стосунки? Це коли люди з минулих життів щось не допрацювали. Він, наприклад, міг бути мені батьком, там, не знаю, коханим чоловіком, неважливо. Тобто з минулих життів у нас якісь залишилися хвости. І в цьому житті люди зустрічаються, щоб пройти певний досвід, усвоїти уроки. І моя душа, якби, так скажем, уклала контракт з тією душею для того, щоб пройти свій шлях і навчитись чомусь. І ще кармічні стосунки – це дуже співзалежні стосунки. Наприклад, ти не можеш бути з цією людиною, бо тобі погано, і без цієї людини тобі погано, і ти ніби розриваєшся. Це якби, ну, це дуже сильна залежність, це не любов. Це просто залежність від людини. І зазвичай такі кармічні стосунки, у них відбувається якийсь піздець для того, щоб наша душа еволюціонувала. Тобто вона все замовила, це зарані. Хто не знав, для кого зараз інсайт, поділись і напиши обов'язково мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Мої такі кармічні стосунки були аб'юзивні. Ну, зазвичай у людей ці кармічні стосунки, вони аб'юзивні. Або жінка аб'юзить когось, або чоловік аб'юзить. Чому аб'юзивні? Тому що у чоловіка була залежність від алкоголю, і в такому нетверезому стані він мене ображав. Коли тільки людина випиває, все, вона вивертає ізнанку, і все, що вона хоче сказати, вона говорить. Мені було дуже неприємно в ті моменти, і я не могла себе відстояти. Я тоді не знала, що таке взагалі ті особисті кордони, як себе поважати, як себе цінувати. І я в цих стосунках проявлялася як дуже закрита людина. Я не вміла комунікувати з чоловіком, я не могла з ним розмовляти, коли він мене щось таке запитував на такі теми.
А, взагалі, якось у нас комунікації не було. І в таких стосунках причиною є не тільки там чоловік чи жінка, а завжди є причиною обоє. Як виявилось, це був мій страх взагалі комунікувати з чоловіками, які мені подобаються. Взагалі тоді я йшла не в стосунки, а я тоді шукала в цих стосунках батька, тому що мені не вистачало любові і уваги від батька, і я, я шукала це у чоловіку. І це дуже провальна стратегія, тому що ти будеш завжди маленькою дівчинкою, і чоловік ніколи тобі не дасть ту любов і ті почуття, які може дати батько. Тому це була моя така інфантильна позиція – шукати батька в чоловіка. Насправді я хотіла стосунків із батьком. Я дуже його кохала і вважала, що таке відношення нормальним. Ну, він же мене не б'є, значить, можна потерпіти. Ну, тобто, я списувала все на почуття, а на те відношення, яке було до мене, я якби закривала очі, тому що насправді я себе не поважала і не вміла себе цінувати. І душа, мабуть, прийшла навчитися в цих стосунках вибирати себе. І от пройшло три роки, і я розуміла, що, блядь, уже піздець. Ну, я себе зневажаю, я вважаю себе ніякою, я вважаю, що я нічого не вмію, я вважаю, що я, типу, е- нічого не знаю. І після трьох років стосунків я перестала спілкуватися з цією людиною, якби отак от спонтанно. Тут ми зустрічаємося, а тут все. Ну, типу, якийсь тригер був, я вже не пам'ятаю, що тоді був за тригер, але ми розходимося. І десь приблизно три-чотири роки я взагалі без стосунків, але я відчувала, що в мене почуття є до цієї людини. Я дуже хочу бути з ним, і я дуже вірю, що він зміниться, і ми сходимося десь через три роки знову. Ну, такі почуття у нас знову виникають. Я розумію, що я любила цю людину дуже сильно. І в кармічних стосунках, поки ви не, не пройдете оцей урок, наприклад, у мене це був урок на те, що цінувати себе і вибирати себе, поважати себе, як відноситися до себе і відстоювати свої кордони. Це мій був певний урок, і поки я його не пройшла, я пішла якби на другий круг, знову в перший клас, в ту ж саму дорожку. І от пройшло три роки, і ми знову зустрілися, і я розуміла, що, блін, я хочу з цією людиною побудувати стосунки. Я взагалі така була вірна монашка, вважала, що чоловік має бути один на все життя. Хто такий же, як я, поділіться, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А насправді, ну, любити можна не тільки раз. Це така ілюзія, що людина має бути на все життя. Але все ж таки тоді я жила такою установкою, що я не хочу, окрім нього, ніякого чоловіка.
І, і коли ми зійшлися знову, це вже був такий етап, типу, коли мені треба було знайомитись з батьками його, я, мені було дуже-дуже страшно. Перше, я познайомила його з мамою, мама була в ахуї, якщо чесно. Батько взагалі мені сказав, що ну, це твоє життя, можеш робити, що хочеш. І мамі прийшлося змиритися з таким моїм вибором. Хоча я розумію, що відмотуючи своє життя назад, я б точно не зробила такої помилки, я б точно не знайомила його зі своїми батьками. Потім аб'юз і неповага перекинулись не тільки на мене, а й на моїх батьків. І я знову ж таки, ми зустрічалися іще три роки, поки я не усвоїла цей урок, що таке повага і любов до себе, що таке жіноча ця самоцінність. І в один дуже неприємний для мене момент, я не можу цим поділитися, що сталося, ми перестали тоді спілкуватися після двох чи трьох років знову наших стосунків. І я зрозуміла, що да, мені було боляче певний якийсь етап, а потім ну, наступив такий момент, коли я зрозуміла, що а ніби й кохання цього не було. Душа прожила свій досвід, вона винесла звідти урок. І такі кармічні стосунки завершились. Саме цей чоловік був вчителем не тільки по навчанню, але й по життю. Тому що якби я не пройшла цей шлях аб'юзивних стосунків, я б зараз би не була такою, якою я є, я б не розкрила себе, я б не вибирала себе, я б не навчилась цінувати себе. Я б, врешті-решт, не знала, яких би стосунків я хочу, якого партнера я хочу, про що я мрію. Я б не зрозуміла, що в мене є оцей страх спілкування з чоловіками, які мені подобаються. Я б взагалі не пішла в терапію, його б далі пропрацьовувати. Ну, тобто я б не знала, яких стосунків я хочу, і взагалі я б не зустріла зараз того чоловіка, про якого я все життя мріяла. І якби в мене не було цього досвіду, я б не знала, як створити в своєму житті кайфові, класні стосунки, як зустріти свого партнера по судьбі, і що можуть бути такі кайфові стосунки, де ти можеш проявлятися, як ти хочеш, і ти можеш бути собою, ти не боїшся говорити з людиною. Це було дуже моєю такою величезною мрією. Я думала, що це недосяжно, так як завжди ті чоловіки, які мені подобалися, я не, я не могла з ними розмовляти. Ну, тобто в мене був всередині такий блок. А як виявляється, це були, ну, не мої чоловіки, мені просто треба було з ними пройти досвід, щоб потім зустріти свого партнера по судьбі, з яким я буду йти своєю дорожкою, з яким я буду розкриватися, з яким я буду не боятися бути собою, з яким у мене буде резонанс на всіх рівнях, на душевному, тілесному, енергетичному, і що взагалі можуть бути такі стосунки, і я б не змогла допомагати жінкам, розповідати їм, як зустріти цього свого істинного партнера, як побудувати стосунки, які ти хочеш. Тому ось такий шлях я пройшла і маю сміливість ділитися цим шляхом з вами. Тому я підтримую кожну жінку, яка зараз в стосунках аб'юзивних, в тих стосунках, які її виснажують, які їй не подобаються. І якщо ти саме зараз дивишся моє відео, все це можна виправити і все можна змінити. Приходь до мене на безкоштовний трансформаційний розбір, пиши мені слово «стосунки» в Директ Інстаграму. Зможемо разом вийти з тієї ситуації, яка б складна вона не була, знайти рішення і прийти до тих стосунків, про які ти мрієш. А також підписуйся на мій інстаграм, пиши мені в Директ будь-який інсайт із цього відео, я тобі подарую потужну практику, як зустріти того самого партнера, про якого ти мрієш. На цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково постав лайк і підпишися, надішли його своїм знайомим, якщо ти вважаєш, що їм треба це почути. Обіймаю тебе і до скорих зустрічей в наступних відео.